Місцем пам'яті і скорботи та вшанування пам'яті на Стрийщині є меморіальний комплекс борцям за волю України, який був відкритий у дві тисячі п'ятому році на території Стрийської тюрми. Чому саме тут? Через те, що тут за австрійських і польських часів сиділо дуже багато українців за політичними справами, тобто тих людей, які називають, що боролися за незалежність України. Але найбільше страхіття, яке зазнала наша Стрийщина, це після приходу більшовиків в тридцять дев'ятому році, коли було арештовано дуже багато людей, і в сорок першому році майже всі в'язні, які знаходились на території Стрийської тюрми, були розстріляні. Тому тут створено меморіальний комплекс борцям за волю України. На даний час в меморіальному комплексі діє музей історії тюрми, який складається з двох залів, де розповідається історія тюремної установи від початку її створення, тобто від кінця дев'ятнадцятого століття. Це не означає, що тюрми до того часу в нас не було, просто місто Стрий дуже часто горіло, і під час пожежі в кінці дев'ятнадцятого століття австрійці вирішили збудувати кам'яну, досить таку величну триповерхову будівлю в'язниці. Поруч розміщувався зразу Стрийський суд.
Одних з таких визначних діячів, який сидів за австрійських часів у нас тут в стрийській тюрмі на початку ХХ століття, це студент Адам Коцко, студент Львівського університету, який боровся за відкриття Українського університету, пізніше був вбитий під час сутички з польськими студентами, а за кілька років до своєї смерті він сидів в нашій стрийській тюрмі через те, що їздив по Стрийському районі і агітував селян знати свої права по відношенню до панів, щоб вони їх так дуже не принижували. І за це його посадили в стрийську тюрму. Якщо дивитися загалом щодо історії тюрми, то вона має два періоди. До Першої світової війни тут сиділи переважній більшості все ж таки кримінальні злочинці. Ситуація змінилася після проголошення Західноукраїнської Народної Республіки.
Не пора, не пора, не пора москальові ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить.
Нам не вдалося відстояти свою незалежність. В тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році тут повернулася польська влада, і вона арештувала священника Остапа Нижанківського, який в вісімнадцятому році був своєрідним, ну, головою міста, який представляв українську владу в Стрию. За це його дуже не злюбили місцеві поляки, його арештували і просто-напросто розстріляли без суда і слідства. Тобто смерть Остапа Нижанківського стала відправною точкою для того, щоб тут вже тюрма поповнювалася політичними злочинцями, яких спочатку називали УВО, тобто це були колишні вояки УГА, які продовжили боротьбу за незалежність України, а пізніше Організація українських націоналістів. Хочу зауважити, що дуже багато керівників Організації українських націоналістів походять саме зі Стрийського району. Серед них можна назвати, наприклад, Олекса Гасина, який відсидів певний термін в нашій стрийській тюрмі через те, що він займався поширенням підпільної літератури ОУН. Пізніше він став головнокомандуючим УПА, а от коли він сидів в нашій стрийській тюрмі, він випускав підпільну літературу, яка називалася «Крати». В нас зберігся не оригінал, ну, але принаймні є копія, що свідчить про те, що люди навіть в такій тюремній установі не опускали руки, а продовжували свою діяльність, навіть перебуваючи в тюрмі.
За столом у нас никто не лишний, по заслугам каждый награжден. Золотыми буквами мы пишем всенародный сталинский закон. Этих слов величие и славу никакие годы не сотрут.
Человек всегда имеет право на учение, отдых и на труд.
Другий зал у нас представлений, починаючи з тридцять дев'ятого року, він вже торкається питання, коли прийшли більшовики, як їх зустрічали люди. Все-таки на той час діяла гарна пропаганда, яка казала, казала, що всі будуть багаті. Дехто знав про Голодомор в центральній Україні тридцять другого — тридцять третього років, і він навіть не виходив з своїх будинків. Але, знаєте, наші західні українці завжди хотіли жити в соборній державі, тобто всі частини, які знаходилися в різних інших державах, мали бути об'єднані в одну державу. І через те, коли прийшли радянські солдати, їх навіть вітали з квітами. Але з такими простими солдатами прийшли каральні органи ен ка ве де, які вже до всіх відносились як до буржуазних націоналістів, ворогів радянської держави. Відповідно, під перші, перші під репресивну машину попали спочатку судді адвокатів. Дуже багато було тут у тридцять дев'ятому році польських військ-, військовополонених, які потім відправляли на схід. Ми точно не знаємо, що їх тут з ним було. А пізніше, вже десь з жовтня тридцять дев'ятого року, почали арештовувати, наприклад, українську інтелігенцію, це вчителі, лікарі і тому подібне. Тобто тих, яких вважали, що вони є буржуазними націоналістами, ворогами радянської держави. Зокрема, серед них була Марія Веселовська, яка в свій час була головою Союзу українок, такої жіночої організації, і коли її арештували і допитували в стрийській тюрмі, намагалися дізнатися, який вона там університет закінчила, бо вона мала такому, відповідно, бути багачкою, куркулькою і тому подібне. Вона сказала, що вона закінчила сім класів народної школи, що означало, що вона своїм, своєю самоосвітою, своїм розумом змогла добитися того, що очолила таку досить солідну жіночу організацію. Десь з сорокових років дуже часто арештовували велику кількість людей і арештовували не тільки, як вважається, по нашому Стрийському району, а по інших районах Західної України, і чому звідтам цих в'язнів перевозили сюди, в Стрийську тюрму. Можливо, там тюрму були перевантажені, через то їх сюди привозили. Загалом австрійці, як будували цю тюрму, вона розрахована була на двісті п'ятдесят, максимум триста шістнадцять чоловік. Сюди більшовики, як привезли велику кількість в'язнів, і зараз є розсекречений російський документ, той, що був під грифом «цілком таємно», згідно якого станом на десяте червня сорок першого року тут перебувало в стрийській тюрмі дев'ятсот шістнадцять осіб. Тобто тюрма майже була в три рази переповнена. Звичайно, як почалася Друга світова війна, двадцять другого червня сорок першого року було дано наказ по всіх тюрмах Західної України, їх було дуже багато, розстрілювати В'язнів першої категорії важливості. Ну, чим більше вже наближалися німці, а вони дуже швидко просувалися, енкаведисти вирішили провести тотальну зачистку, оскільки вже не надіялись повернути сюди на наші терени.
От Москвы до самых до окраин, с южных гор до северных морей. Человек проходит как хозяин необъятной родины своей. Всюду жизнь привольна и широка, точно Волга полная течет. Молодым везде у нас дорога, старикам везде у нас почет.
І, відповідно, наші українці, які вже почули, що більшовицька армія відійшла і в тюрмі вже нема тюремної адміністрації, з самого ранку сюди вірвалися члени ОУН, хотіли відкрити в'язниці, і це були молоді хлопці зі сіл, відкрити в'язниці, випустити всіх в'язнів. Їх зустріла тиша. Ви знаєте, переважно люди, які сидять в тюрмі, є живими, вони кричать: «Допоможіть, спасіть, відкрийте нас». А тут тиша. Коли забігла частина людей в в'язничні камери, в цю триповерхову будівлю, нікого не знайшли, знайшли кілька камер, які були заляпані кров'ю, знайшли просто вишитий одяг, знайшли дуже багато якогось залізного знаряддя, нікого живого. Сказали шукати тут. І тут на території тюрми знайшли три великі ями, де були покидані тіла людей. Одна з них була залита вапном разом з тілами для того, для того, щоб тіло розклалося, його не можна було впізнати. Зразу пішов поголос по всьому місті Стрию, збіглися люди спочатку стрийські, потім зі Стрийського району, з'їжджалися зі сіл з підводами і йшли через, брід через річку. Чому? Через те, що більшовицька армія, як відступала, вона всі мости, які були над річками, вона їх підірвала. І от люди, як почали витягувати, не побачили, що не мало того, що їх вбивали там кулями від одного до п'яти штук, пізніше, як з'ясували медексперти в дев'яностому році, а деякі були настільки понівечені, що було видно, що їх піддавали перед смертю тортурам. Відрізані вуха, носи, груди, виколоті очі, декого були зняті смужки, паски шкіри. І це, ну, місця деякі були припечені, що означає, що, напевно, це робилося протягом певного часу. Дуже багато тіл було обмотані колючим дротом. Таким самим колючим дротом, який більшовики встановили в сороковому році над в'язничним муром. Окрім того, більшовики, як в сорок першому році прийшли, вони ще добудували три тюремні вишки. Тобто вони вже знали, як це робиться там на сході у них, десь там в Росії, в Росії ці тюрми, і таким чином вдосконалили нашу австрійську тюрму. Тіла, які вдалося впізнати, родичі забирали додому. Ті тіла, які не вдалося впізнати, але це стояло жарке літо, оскільки це було літо сорок першого липня сорок першого року, їх вже не було, не можна було впізнати.
Було прийнято рішення їх перезахоронити на Стрийському цвинтарі, що й було зроблено. третього липня відбувся великий похорон. Якщо остання, це все відбувалося, ці тіла ставили на возик з коником, і якщо останній віз знаходився тут, то перший вже знаходився на цвинтарі. Могилу викопали круглу, поставили посередині хрест, і всі тіла, які захоронювали, то захоронювали головою до хреста, тобто таке символічне значення. Пізніше, за радянських часів, хрест викинули, посадили там за радянських часів квіти, це була своєрідна клумба. Єдине, що наші стрияни, ті, що старожили, знали, вони обов'язково на релігійні свята запалювали там тих самих сам свічку. Так не можна було, бо це було заборонено. Дуже багато тіл, якщо впізнавали, то впізнавали по якомусь якійсь ознаці. Наприклад, як одна священицька родина знайшла свою шістнадцятирічну доньку тільки завдяки тому, що вона була в вишневій блузці, обличчя не могли впізнати. Старенька бабуся впізнала свого сина завдяки тому, що ззаді вуха знаходилося родиме п'ятно. От я говорила з живими свідками, з одних з перших, хто тут був, він казав, що з ями витягнули жінку з маленькою новонародженою дитиною, обмотаною колючим дротом, так дуже одного притиснені. Жінку вбили, а от дитину, скоріше всього, кинули живою до цього вапна. Він сказав, після того, як я побачив цю картину, я втік звідси і не міг повернутися, тому що воно настільки його вразило. І, ви знаєте, була така ситуація, коли наші люди тут ходили, намагалися впізнати своїх родичів, а хтось крикнув, що з вулиці Львівської повертається радянська армія. Звідси так втікали, навіть чуть не попадали в ті ями, об ті трупи спотикалися і так втікали, бо боялися, що якщо зараз прийде назад та більшовицька армія, і вона побачить, що вони на території тюрми, їх зразу, зразу пристрелять. Наскільки страх було людей на той час. Німці прийшли десь більше після обіду. Вони почали це фотографувати і фільмувати. Фільм на даний час ми не знайшли, але завдяки співпраці з Центром дослідження визвольного руху у Львові нам було передано дві фотографії з німецького архіву, які ілюструють якраз цю картину, яку побачили в сорок першому році стрияни. Вони дозволяли українцям витягувати тіла, ставити їх на впізнання. Це не означає, що вони робили через те, що такі добрі були, просто вони використовували для своєї пропаганди, щоб показати, які більшовики погані. І пізніше ці фотографії разом з фотографією похорону були розміщені у нас в центральній частині міста, де знаходилась перукарня, яка мала прекрасну велику вітрину, і вся вітрина була заліплена протягом довгого часу саме цими фотографіями. Але німці хочуть вже тюрму використовувати по своєму функціональному призначенню. Ці тіла, які не вдалося підняти взагалі з ями через те, що вони повністю розклалися, німці наказали закидати камінням, що українці змушені були зробити. Вони зверху поставили дошки, закидали каміння глиною в надії, що пізніше все-таки можуть по-людськи нормально захоронити. І, по суті, вже на грудень сорок першого року тюрма була готова до свого функціонального призначення.
Німці, якщо говорити про розстріли в тюрмі, вони це не проводили тут на території тюрми з тої причини, що це ніхто не бачив. Для німців місцем розстрілу слугувало площа Ринок. На в'язничному муру хіба що вивішувалось оголошення на кару смертну.
Солнечным и самым светлым краем стала вся советская земля. Сталинским обильным урожаем ширятся колхозные поля.
В сорок четвертому році, в серпні місяці, сюди повернулася радянська влада і, по суті, вона перетворила цю тюрму вже на етапну. Що це означає? Що людину, наприклад, якщо вона навіть не належала до ОУН, до УПА, але її звинувачили в прихильності, з неї вибивали зізнання. Це багато людей політв'язнів наших стрийських розказували, там защемлювали пальці до дверей, запихали голки під нігті, а також ставили босими ногами на розжарену долівку, ти вже підписував все, що вони хотіли від тебе, і сидів в нашій стрийській тюрмі десь після вироку десь три, там, чи хтось більше місяців, і пізніше його відправляли на Сибір, ну, на своє місце призначення, той концлагер на двадцять п'ять років чи може менше, з позбавленням волі і конфіскацією майна. Тобто така тюрма вже називалася етапна. Вона профункціонувала до шістдесят третього року.
Широка страна моя родная, много в ней лесов, полей, рек. Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек.
У шістдесят третьому році було прийнято рішення цю тюрму перетворити на дівочу колонію. Тобто в'язничні камери були перетворені на кабінети, на спальні. Харчблок, в якому ми зараз знаходимося, це приміщення музею, знов стало також харчблоком. Такою вона профункціонувала до тисяча дев'ятсот дев'яностого році, а в дев'яностому році у нас в березні місяці вперше в Україні над урядовою установою було піднято синьо-жовтий прапор. Відповідно, якісь наслідки, крім погроз по телефону від ка ге бе, тодішні депутати і члени міськвиконкому не отрим-, ну, не отримали. Їх не посадили в тюрму, тоді, що, тоді була непевна ситуація взагалі в Радянському Союзі. І відчуваючи вже таку вже свободу, місцеві депутати подали звернення до прокуратури про відкриття кримінальної справи щодо масових розстрілів тут на території Стрийської тюрми в сорок першому році. І не так, як це говорили з радянських часів, що це робили нацисти разом з націоналістами, а що робили саме це радянські ен ка ве дисти. Прокуратура задовільнила прохання, вони відкрили кримінальну справу, опитали п'ятдесят живих свідків. Коли розкопали якраз одну з тих ям, знайшли двісті п'ятдесят п'ять кістяків, дев'яносто шість черепів з них відсутні. Там були як жінки, так і чоловіки. Знайшли дуже багато перегнившого одягу, взуття, частина якого експонується в нас в музеї, різні металеві предмети, якісь колючі, предмети тортур людей, які також експонуються в нашому музеї. В той час таке було товариство «Меморіал» у нас в Стрию, яке Прийняло рішення всі ті, весь той процес розкопок літом дев'яностого року зафільмувати. І в нас цей фільм також зберігся. І в ньому видно, наприклад, як судовий медичний експерт, він ходить і піднімає два черепи, які знайшли недалеко від, один від одного, приставили докупу, згорнув папір і поставив трубочку. І видно, що є одна траєкторія. Це означає, що двох людей вбивали однією кулею. Але в деяких черепів знаходили від одного до п'яти куль. Інші черепи були настільки роздроблені, що, скоріше всього, ставало зрозуміло, що їх людей вбивали якимось тяжким, вдаряючи тяжким предметом по голові. Інші черепи мали пробоїни не кульового характеру, тобто, що означає, що їх пробивали якимось гострим предметом. Серед знайдених черевичків було знайдено і дитячий черевичок, але в цій ямі не було знайдено дитячого скелетика. Пізніше, через рік, коли вже було проведена вся судова медична експертиза, було прийнято рішення захоронити всіх людей недалеко від того місця, де їх розкопали. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році і дев'яносто першому році зверху зробили саркофаг на цьому місці. Виступив тут такий скульптор Василь Яриш, який запропонував свій проект. І, по суті, від цього часу до сьогоднішнього дня у нас відбуваються на цьому місці панахиди. У двохтисячному році, двохтисячному третьому тут проводилися розкопки, оскільки я вам говорила про три ями. Одна з ям знаходилася зразу при вході, коли її в двохтисячному році розкопали, знайшли надмогильні плити старого цвинтара. Скоріше всього, якщо кістки тут знаходилися, їх просто-напросто викинули. Ми ж не знаємо, що тут робилося до шістдесят третього року, поки тут була колонія. Інші відомості ще також нам подає виховательки цієї дівочої колонії, оскільки треба було дати якусь професію дівчатам, вони їм надали, вирішили збудувати тут на території тюрми одразу швейну майстерню. І коли почали копати, вони викопали велику кількість кісток, якраз це на тому місці, де українці захоронили в сорок першому році тих людей. І директор цього закладу побіг до ка ге бе запитатися, що з тими кістками робити, бо без дозволу він має нічого з ним робити. Ну, і ка ге бе дало наказ викинути вночі все на вантажну машину, де вона там поїхала, скоріше всього, на смітник. Відповідно, точну кількість людей, скільки тут загинуло, ми не знаємо. Центр дослідження визвольного руху знайомився з розсекреченими документами, подає цифру тисяча сто одна людина. Тобто, ще раз зауважую, що сама тюрма була розрахована на двісті-триста чоловік, а загинуло тут більше тисячі. На даний час у нас розміщено фотографії десь біля п'ятдесяти чоловік, які тут загинули, і тільки триста прізвищ. Тобто точних даних На жаль, ми не знаємо, тому що дуже багато людей помирали. А що стосується документів, то коли товариство «Меморіал» зверталося до Служби безпеки України, їм дали відповідь, що жодних документів щодо нашої стрийської тюрми і хто був тут сидів і арештований, їх нема. Наскільки ми знаємо, всі документи, вони вивозилися в тил. Деякі документи, особливо фотографії тих людей, які сиділи в стрийській тюрмі, наші свідки згадують про те, що разом з тілами, які знаходили навіть не тільки в ямах, а в каналізаціях, були присипані маленькими фотографіями, розірваними на маленькими кусочками. Скоріше всього, ці документи також були знищені. На даний час відвідувачі мають змогу ознайомитися і побачити такий досить цікавий документ щодо тюрми. Це є паспорт стрийської тюрми за тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. У дві тисячі п'ятому році тут було прийнято рішення все-таки відкрити меморіальний комплекс борцям за волю України, хоча ідея була ще з дев'яностого року, коли говорилося про це, але Україна переживала тяжкий час, не було коштів, а у дві тисячі п'ятому році це підтримала рішення міська рада, обласна рада, тобто надавалося певне фінансування, кошти. Окрім того, кожна людина жертвувала свій одноденний заробіток на відбудову цього приміщення, оскільки тут з дев'яностого року і що в'язничні камери, що харчблок, де знаходиться музей, він повністю занепав. І треба було взагалі провести капітальний ремонт. Приходили до нас бабусі, дідусі, родичі яких загинули тут, в стрийській тюрмі. На той час вони десь мали пенсію чотириста п'ятдесят гривень, і вони жертвували двісті-триста гривень на відбудову, на відбудову цього приміщення, на будівництво музею. Тобто, наскільки на той час було піднято цей патріотизм, окрім того, завдяки такій хвилі нам вдалося зібрати дуже багато свідчень людей, які ще залишилися живими, про події сорок першого року. Тому, коли у дві тисячі п'ятому році було відкрито цей музей, вся стрийська громадськість дуже це сприйняла з великим ентузіазмом, і про що свідчать масові екскурсії, які відбуваються у нас, про що свідчить, можливо, так вже сказати, більш матеріально, те, що у нас дуже чиста територія, і те, що в нас, по суті, кожного року відбуваються панахиди.
Ей, Україно, ти кривавая, хто ж тебе палки покривавив? Покривавили Люті без ваги. Гей, гей, люті без ваги.